Не п'яний, не п'яний. От так, от так. Слава Ісусу Христу! Йому алілуя! Мовчать. Йому алілуя. Йому гаряче алілуя. Читаємо Слово Боже перед молитвою. Трошки будемо більше читати і до молитви. А мой дух он призиває на молитву пред Отцом. Молитву подяки, молитву славослов'я. Готовте серця свої до молитви, да благословить нас Господь. Читаємо три-чотири місця і коротко. Я більше б'ю, ударяю <clears throat> на молитву, на молитву, діти Божі, хай Господь благословить. Перше місце, Псалом сто сорок другий, Псалом сто сорок другий, десятий вірш. Научи меня, Господи, исполнять волю Твою, потому что Ты Бог мой, Дух Твой благий доведет меня в землю правды. Дух Твой благий доведет меня в землю правды. Книга чисел, одинадцятий розділ, читаю. Выборочно три текста. Моисей, слыша, что народ плачет, в семействах своих, каждый у дверей шатра своего, и сильно воспламенился, сильно воспламенился гнев Господень, и прискорбно было Моисею. Моисей плаче, жалується. Що, говорить, я родив їх, що ти з мене спрашуєш, я не можу далі. Він просить помилування вплоть до того, що і життя моє забери. У Бога, до уваги, діти Божі, у Бога безвиходного положення немає. У Мойсея було безвиходний стан. Плаче вождь Ізраїля, сильний, і плаче, не можу.
Що говорить Господь? Що говорить Господь? Алілуя! Господь говорить. Я книгу чисел открыл одиннадцатый розділ. Моисей слышал, что народ плачет в семействах своих каждый у двери шатра своего, и сильно воспламенился гнев Божий. И сказал Господь Моисею, до уваги вот этот текст, и сказал Господь Моисею: собери ко мне семьдесят мужей из старейшин Израилевых, которых ты знаешь, что они старейшины и надзиратели его, и возьми их, подведи к скинии собрания, чтобы они стали с тобою. Центральный текст. Я сойду и буду там говорить с тобою, говорит Бог Моисею. Я сойду и буду там говорить с тобою. Аллилуйя. Аллилуйя. Пусть Господь благословит. шістнадцятий розділ Дій святих апостолів. Павел и Сила, Павел и Сила йдуть у Філіппах, і ззаді кричить жінка, одержимая духом, прорицає. Вот і кричить, ідуть два мужа славних, Павел і Сила. І вона не додідала. Павел уже вознегодував і вскликнув, повернувся назад і категорично запретив, сказав духу: вийди від нее, і дух поверх вийшов. Це люди, водимые Духом Божим. Люди, водимые Духом Божим. Оказується, це не просто була прорицательниця. Вона господам своїм служила, великий доход получали від цього. А Павел запретив, візгнав. Любі брати мої, сестри, коли ми відкриваємо восьмий розділ Римлян, восьмий розділ Римлянам, текст там знайдете по нумерації. Вот, говорить Павло апостол, всі водимые Духом Божим, ну кто? Молчание. Все водимые Духом Божим суть сыны Божьи.
Амінь. Да хоч так тут скажіть амінь. Все, абсолютно. Навіть і жінки, і жінки, навіть і сестри, не тільки брати, а всі, хто водиться Божим Духом, всі сини і дочеря Божі. Научи, повторяюсь снова, научи меня, Господи, исполнять волю Твою, Дух Твій благий доведе мене в землю правди. Простираю Тебе руки мої, душа моя, как жаждущая земля. До уваги. Ви чуєте, що говорить автор цього псалма? Душа його, как жаждущая земля. Так ли? Якщо так, то скоро наповниться цей храм. Скоро, довго не будуть тягнутися. Душа наша да стремиться, да будемо пригодні для служення. Служення Духа Святого – це славне служення, це служення радості, це служення бодре, це служення поють так прекрасно, вот эти прекрасно поющие, подобно приближаясь к ангельскому пению. Хай Господь благословить вас, укрепить рясних вам Божих благословення и хористам. Да славится ім'я Господнє. Наближаємося до молитви, готовимо серця свої до молитви і будемо благодарити, славити, благословлять, Його величать, а друг друга благословлять іменем нашого Господа Ісуса Христа. Це приємно, це славно, це чудово. Я сойду, я сойду, це Бог говорить. Це Бог приближається. Даже не чоловік, не вождь Ізраїля Мойсея, а сам Бог сходить з небес, з престола слави. Я сойду, і я там буду говорити з тобою. Семдесят мужей славних найди, вибери, ти знаєш їх. Веди до скинії, я підійду до скинії, і там. Брати мої сестри, що це таке? Тільки з Мойсеєм, да. Тільки з Мойсеєм. Не сімдесят старейшин нет. Алілуя. Іоанн говорить. Іоанн говорить.
Не мерою, не порції, не мерою, не капельки, не мерою Бог дає й посилає Духа Святого у церквя на служіння, на молитву. Якщо ми готові відкрити наше серце і воскликнути то, що ми тільки читали. Готово серце моє, Господи, говорить Давид, готово серце моє, Господи, буду. Що буду делать? Буду петь и славить Тебя. Славить — це цінно, це дорого, це прекрасно, це славно, це отрадно. Славить, благословлять святая святих во веки веков. Для служіння просим благословення, щоб кафедри наші не були такі холодні, такі однообразні, щоб кафедри заповняли і запалювали служення. Алілуя! Молимося, благословляємо, дякуємо, величаємо, славим Господа господствующих. Белорусы восклицают: на коленцы, на коленцы, на коленцы, на коленцы, брати і сестри, і потім прийде благословення. На коленцы, молимся, славим, славим.